День пам'яті та примирення – пам'ятний день в Україні, що відзначається із цього року. Його святкують 8 травня в річницю перемоги над нацизмом у Європі. Відповідно до указу президента України, метою відзначення є гідне вшанування подвигу українського народу, його визначного внеску в перемогу антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні та висловлення поваги усім борцям проти нацизму. Відбувалися урочисті заходи і в Коломиї. Ранок 8 травня розпочався із покладання квітів до пам'ятника Героям Небесної Сотні, до пам'ятного Хреста Борцям за волю України та до пам'ятника Степану Бандері. Потім на площі Скорботи відбулося вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні.
Ольга Василівна щороку у цей травневий час приходить на площу Скорботи. Цього разу жінка теж не зрадила традиції, наламала оберемок бузку і прийшла вшанувати героїв.
Тут з нашої області є три чоловіки, які боролися в 41-му, а в 43-му вже були вбиті. І вони тут поховані. І я кожен рік мушу йти сюди від них, від їх родичів, від нашої родини, від всіх, аби співнути їх.
Коли окупанти дісталися наших країв, їй було лише 7 років. Батька забрали воювати, скоро померла і мама. Роки війни назавжди закарбувалися чорною ниткою у пам'яті Ольги Василівної.
Це дуже важливо. Це як хтось забуває, то я не маю представлення, як це можна це забути. Це мільйони в землі. Наші діди, прадіди, батьки. Як це неможливо забути.
На площі Скорботи у Коломиї відбулася символічна хода пам'яті. Участь у дійстві взяли безпосередні очевидці тих кривавих подій, влада міста і району, духовенство, громадські діячі, молодь та просто небайдужі коломияни. 14-річний школяр Іван Антонюк прийшов разом зі своїми однокласниками.
Ми з однокласниками прийшли сюди вшанувати пам'ять тих героїв, які воювали за незалежну Україну, так сказати. Треба їх згадувати, вшановувати їхню пам'ять, приходити.
На площі Скорботи всі присутні віддали шану визволителям, поклали квіти до символічного постаменту та витримали хвилину мовчання. Владики та духовенство різних єпархій провели також панахиду, а потім зазначили, наскільки важливо пам'ятати про подвиги наших предків.
Ми заплатили надзвичайно велику ціну за мир, за примирення, за те, щоби сьогодні ми могли тут зібратися разом і згадати тих мучеників. Вони склали свою жертву за мир і за примирення.
Дай Боже, щоби ми вміли, навчилися цінити той Божий дар мир.
Ми сьогодні молимося, щоб Господь відвернув всяке зло, насилля від роду людського. Не тільки щоб в нас в Україні панував мир, але щоб у всьому світі панував мир. Тому що добра та війна, яка не почалася. І якщо війна розпочата, то в ній немає переможців. Бо є жертви, є біль, є страждання. Нехай Господь дарує нам мир, щоб ми ніколи не відчували страждань, і болі, і мук від тих втрат, які забирає від нас війна. Нехай пам'ять про тих, які поклали своє життя за цей довгоочікуваний мир, нехай завжди живе в наших серцях.
Кожного дня нас повинні виходити слова з наших уст. Господи, збережи нам державу нашу, збережи нашу Україну, збережи наших людей, збережи молодих людей, які йдуть на смерть, щоби захистити всіх тих, хто живе на цьому світі.
За роки Другої світової війни загинув кожен п'ятий українець. Всі ті, хто щиро боровся проти нацизму, заслуговують на нашу пам'ять і шану, незалежно від того, під якими прапорами вони воювали.